Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста. Це, напевно, один з найвідоміших соломонівих афоризмів. В оригіналі «Меуват ло юхал літкон ве хесрон ло юхал лійманот». Криве не може стати прямим, а того, що бракує, не можна порахувати. Але коли Соломон писав ці рядки, він, напевно, нічого не знав про витівки сучасних політтехнологів, про еквілібристику цифрами недоброчесних соціологів, про те, до яких маніпуляцій можуть вдаватися пропагандисти для того, щоб споплюжити та викривити дійсність і вплинути на нашу свідомість. шістдесят років тому відомий американський психолог, соціолог, тезка нашого біблійного персонажа Соломон Еліот Аш провів ряд експериментів для того, щоб продемонструвати рівень гіпнабельності, наскільки внушаємості російською мовою, наскільки піддається людська свідомість впливу нав'язаних стереотипів, нав'язаних соціуму думок. В проведених Соломоном експериментах студентам пропонували взяти участь в звичайному дослідженні зору, але насправді в більшості експериментів всі учасники, крім одного справжнього <laughs> учасника, були підставними особами, тобто, ну, підставними качками. А дослідження полягало в тому, щоб перевірити реакцію одного студента на поведінку абсолютної більшості. Аш показував групі дві картки. На першій була намальована одна лінія, на другій три риски різної довжини. Питання звучало так: яка лінія на другій картці має ту ж довжину, що й лінія на першій? Це був абсолютно нескладний тест. Відповідь була очевидна, оскільки лінії відрізнялися одна від одної на п'ять сантиметрів. Але е, досліджуваний відповідав останнім, а, а у завдання студентів підсадних качок входило дати одну й ту саму, але невірну відповідь. При цьому сімдесят п'ять відсотків досліджуваних підкорялися істотно помилковому уявленню більшості, принаймні в одному питанні. Коли ж змовники не були одностайні в своїй думці, і хоча б один з них давав все ж таки вірну відповідь, да, хоча б один з тих підсадних качок, то справжні учасники експерименту, тобто досліджувані, набагато частіше не погоджувалися з більшістю. Тому в тоталітарних режимах або в тих режимах, які тяжіють до диктатури, тоталітаризму чи Автократій принципово важливо не лише нав'язати суспільству думку правлячої групи, але і заткнути рота тим, хто мають сміливість не погодитися з нав'язаними стереотипами. Тому і закривають інформаційні опозиційні канали, тому і проводять обшуки в редакціях опозиційних засобів масової інформації, банять в соціальних мережах тим, хто не погоджується співати осанну <laughs> цим чотирикратним ухилянтам боневтікам. На абсолютні результати досліджень Соломона Аша впливало й те, наскільки присутні в групі підсадні качки виглядали авторитетно для учасника цього експерименту. Чим авторитетніше виглядав один з цих підсадних качок в очах учасника експерименту, тим більше була його схильність підкоритися цьому навіюванню, цій маніпуляції. Тому настільки прозорі натяки цих куплених Банковою служб рейтингів, коли вони в усіх різних номінаціях в якості найавторитетніших політиків, блогерів, коментаторів ставлять після Зеленського, Подоляка, Єрмака та Арестовича. Для того, щоб подовжити максимально ефект цього маніпулятивного впливу на свідомість співвітчизників, Банкова майже щотижня замовляє чергові хвилі цих рейтингів, де ці переможна трійка чи четвірка завжди перебуває на переможних позиціях. Але навіть результати справжніх соціологічних досліджень фахових незалежних соціологів Банкова намагається проаналізувати так, щоб інтерпретація їхніх результатів була набагато вигідніша для іміджу керівників цієї зеленої команди і підкреслювала абсолютну лояльність суспільства зеленому шапітолію. Я пам'ятаю, як два роки тому Фонд демократичної ініціативи разом з Київським інститутом соціології проводив дослідження на тему, які події тоді вже минулого дві тисячі двадцятого року респонденти вважали найважливішими. І після відповіді на перше питання треба було відповідно дати оцінку тим чи іншим подіям, чи вони були позитивними, чи негативними. Серед головних подій двадцятого року респонденти відзначали так зване велике будівництво-крадівництво. За нього проголосувало тринадцять відсотків респондентів. А вже з тих одинадцяти відсотків, які визначили цю подію як одну з головних подій минулого року, дев'яносто три відсотки оцінили її позитивно. Тобто, якщо озброїтись звичайним калькулятором, то можна вирахувати, що з цих одинадцяти відсотків дев'яносто три відсотки – це трохи більше десяти відсотків. Але Банкова робила власну інтерпретацію цих досліджень. Була оголошена, зокрема, наступна заява. Президентська ініціатива «Велике будівництво» стала головною позитивною подією двадцятого року. Згідно з опитуванням, такої думки дотримуються дев'яносто три відсотки респондентів. <laughs> Хоча, погодьтесь, дев'яносто три відсотки та десять відсотків – це трошки різні цифри. Як саркастично зауважив тоді мій добрий товариш <laughs> Володя Завгородній, <laughs> про що це ми? дев'яносто три відсотки від одинадцяти відсотків чарівним рухом руки найвеличнішого лідера перетворюється на всенародне схвалення доріг в обмін на нестачу кисню в лікарнях. І це дійсно тоді виглядало як мерзенний такий політтехнологічний прийом, коли в розпал пандемії, коли в нас щодня більше пів тисячі наших співвітчизників гинуло в лікарнях від браку кисню та проваленої вакцинації, в той самий час начебто дев'яносто три відсотки стоячи аплодувало найвеличнішому за його велике крадівництво. Те саме крадівництво, яке знекровлювало українську економіку, яке за визначенням самого самого Зеленського не давало можливість нам виділяти гроші на армію, тому що ми тоді мали припинити будівництво доріг. Доріг, нагадаю, за які через прокладку закуповували російський і білоруський бітум, наварюючи на кожній тонні по двісті-двісті п'ятдесят доларів. Цікаво, що практично в ті самі роки, коли Соломон досліджував так званий соціальний конформізм в Сполучених Штатах, його колега, радянський соціолог Фелікс Соболєв, зняв науково-популярну стрічку «Я та інші» на якраз київській кіностудії «Київнаукфільм». В цьому фільмі демонструвалися ем, різні психологічні експерименти, аналогічні тим, які проводив Соломон Аш. За умовами одного з експериментів на столі стояли е, чорні та білі пірамідки, і дітей питали, якого вони кольору. Але після того, як троє діточок, яких попросили підтримати цю гру, впевнено сказали, що обидві пірамідки білі, решта дітей групи погоджувалася з цим. Лише один хлопчик стверджує, що одна з пірамідок біла, а друга чорна. Лише невеликий відсоток діточок не піддавався тому маніпулятивному впливу. І сьогодні, згідно з даними тієї самої соціології, саме ця вікова група, тим, які в сімдесят першому було п'ять-шість років, є найактивнішою групою серед українських виборців. На цьому тижні виповнилось шість років з того дня, як Петро Порошенко вигриз для українців безвіз. Я, як колишній український дипломат, чесно кажучи, мало вірив в позитивні результати цього процесу і тому настільки був приємно здивований. Але блазні з дев'яносто п'ятого кварталу Як пишуть коментатори, мабуть, на вимогу Еф Ес Бе, іншого пояснення знайти важко, висміювали цей здобуток п'ятого президента. Ось коротеньке відео.
Я устроил вам безвиз, поставил шах и мат, доведу вас до экстаза и продам свой шоколад. Берите паспорт, деньги, карты, чемоданы, личный код и летите все вы в Пизу. Между нами тает лед. Между нами тает лед, тебя снова народ изберет. А когда в Е С войдем, мы останемся только вдвоем. Все садятся в самолет, в Украине тает народ. Кто последний будет валить, не забудьте свет погасить.
<laughs> Цікаво, що зйомки цього сюжету відбувались в готелі Hilton Dalaman Resort and Spa групи турецького забудовника Онур, який з таким <laughs> чудовим співпадінням згодом отримав найбільше замовлення на ремонт та будівництво українських доріг. Нагадаю, що на думку незалежних експертів, рівень відкатів на цьому великому крадівництві сягав сорок відсотків. Ще декілька актуальних коментарів з моєї постійної рубрики «Злий твіттер». Мій товариш Валерій Прозапас пише: Кулеба похвалився, що на посади послів набрали тридцять перспективних кандидатів. Ну, якщо хоча б двадцять з них в якості простих парней з народа не були делеговані на конкурс від Еф Ес Бе, можна буде відзначити стриманий успіх. Мало, мало Трускавця, мало фотографів, лейтенантів Баканових, масажистів Богуслаєвих і так далі, і тому подобне. Треба ще. Коментатор Котляревський пише: на посаді голови Нацзради з питань радіомовлення і телебачення ця товаришка Ольга Герасим'юк послідовно нищить медійний простір. За її безпосередньої участі вимкнули з ефіру українські канали «Еспресо», «Прямий», «П'ятий канал», заборонили міжнародні канали Т В п'ять Франція, американський Сі Ен Бі Сі, пізнавальні й розважальні канали міжнародної групи «Віасат». Вважаю, що треба звертатися вже до С Ш А, Канади та країн Є С для накладання персональних санкцій на Ольгу Герасим'юк та членів її родини. Твітерянин Київміськбудда пише: в дев'ятнадцятому була група білопальтошних, які захоплювалися сучасними передвиборчими технологіями Зе-команди. А про компанію Пороха вони казали: ой, який сором, це все минуле століття. Про те, що сучасні технології Зе-команди відкинули країну в минуле століття, зараз вони чомусь мовчать. Мабуть, ці білі пальта якраз і тиснуть. Коментаторка Олена відреагувала: я заради цікавості передивилася перші дві серії цього «Слуги», там, де він на трибуні рвав договори з Є С, Перша думка від серіалу – це наче Ленін на бронепоїзді, тільки замість поїзду в Зеленського Голобородька велик. Так, там така сама фігня про землю народу, підлий захід. Ленін нагодував народ землею до смерті в прямому сенсі. А цей зюзік повторює. Гросмейстер Бендера пише: насправді не було там нічого особливо креативного в піар-кампанії Зеленського. Просто п'ять років вся московська коломойська пропагандистська машина, яка була і є ефективною зброєю масового враження з мільярдними доларовими бюджетами двадцять чотири години на сім нищила рейтинг Пороха, розчищаючи дорогу будь-якому шапітолію, бо невтік прийшов на все готове. Так звані позитивні блогери, підгодовані Банковою, пропонують нищити, вішати і стріляти порохоботів. Денис Царук пише: когда товарищ Зеленский передавит всех порохоботов, наступит наконец-то мир. Русский мир. Так і буде, відповідає йому дописувач під ніком Квест. Всіх вмотивованих і незадоволених покладуть в окопах на сході. Це буде до останнього, як вони самі кажуть, українця. Решту залякають арештами, декого ще гірше посадять. Програш спишуть на Захід, бо вони, бач, не дали всього озброєння. Хоча американці в особі голови Пентагону вже вголос говорять, що дали дев'яносто вісім відсотків всього озброєння, що запитували. Світ не зрозумів, що зв'язався з зеленим кидаловом. Але все частіше окремі зе-фанати починають предательськи скиглити на погане життя при товариші Зеленському. Хоча він для них і не втік, і шашлики, і холодець, і олів'є, а вони йому шампури в спину. Мабуть, підуть вони в розход разом з порохоботами. Київміськбудда пише, порохоботи багато років приховували це, але розслідувачам Бігус.Інфо вдалося з'ясувати. Цукерка, яку Янукович пропонував Медведєву і Путіну колись на трибуні на День Незалежності, це шалена бджілка від Рошен. Які ще докази вам потрібні? Між іншим, якщо вагнерівці розхерачать ракетою магазин Рошен, у Пригожина з'явиться непоганий шанс перемогти на виборах президента України. Це так званий ефект вкраїнчика. Дійсно, абсурдні лозунги «Слуг народу» так нагадують совок. Повернем реки вспять, пятилетку за два года, коммунизм к двухтысячному, каждой семье отдельную квартиру. Хоча що ще могли запропонувати нащадки совків <laughs> нащадкам совків? Рашисти ведуть відлік Другої світової з тисяча дев'ятсот сорок першого, а не з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, коли вони були союзниками із нацистами.
Зелені ведуть відлік війни з Росією з двадцять другого, а не з дві тисячі чотирнадцятого, коли вони висміювали Україну порноакторку, українську армію та її керівництво. Твіттеряни коментують <laughs> цей мем. Чё-то я не пойму, почему мы живем все хуже и хуже. Вроде у нас все есть, и Зеленский молодец. И такое ощущение, чем больше Зеленский молодец, тем хуже мы живем. Дійсно, Порошенко смертельно заважав Кремлю. Через Порошенка окупанти на п'ять років застрягли з огризком ОРДЛО в зубах замість Новоросії на дев'ять областей від Одеси до Харкова. Порошенко разом з народом підняли з попелища військо, озброїли, одягли, нагодували. Порошенко збив антипутінську коаліцію, яка без нього з дві тисячі дев'ятнадцятого почала розсипатися на очах. До дві тисячі дев'ятнадцятого, на відміну від чотирнадцятого року, Україна міцно стояла на ногах. Військам Російської Федерації не світило нічого, а сам путінський рейх плавно тонув в лайні під санкціями. Залишалося дотискати до перемоги України. Але Кремлю треба було терміново прибирати Пороха та зруйнувати позиції України всередині. Але як? Надіслати кілера? Вбивство головкому лише ще сильніше згуртувало б націю. Але знайшовся набагато ефективніший варіант – зганьбити, обрехати, змішати з лайном, обдурити бидло і навіяти йому ненависть до Порошенка. І воно все зробить саме своїми ж руками. Тоді й було запущено операцію «Буратіно». І зробили цю справу в результаті не диверсанти ГРУ, а мільйони зе-виборців. Це така ганьба і така підлість. Зе-боби своїми підписами на виборчих дільницях привели до влади ворогів в усі державні структури. Ну що, наржались, недолугі? Зробили нас разом. Сергій Кушнір пише, а, а що б хто не казав, а все-таки приємно споглядати, як зубожілий при Порошенкові народ багатіє і процвітає при Зеленському. <laughs> Цікаво, що кишенькові рейтингові служби ігнорують дані незалежних експертів, незалежних оглядачів закордонних, які засвідчили падіння рівня життя в Україні. І сьогодні, за їхніми даними, вже чверть українців знаходиться за межою зубожіння. Хоча ще чотири роки тому таких було лише п'ять відсотків. Але зелені соціологи десь знаходять дані про те, що рівень життя українців невпинно зростає. Тому Сергій Кушнір продовжує. Цікаво зустрічати колись зубожилих і бачити, як вони піднялись в лапках з дев'ятнадцятого року. Ледве стримую себе, щоб не зареготати, дивлячись на їх мармизи.
Може, добре, що дехто із нашого оточення у той час помазав себе зеленкою. Якась санітарна акція по очищенню оточення пройшла. Нардеп Геннадій Касай міг допомагати зраднику Богуслаєву гальмувати передачу З С У гелікоптерів і навпаки отримувати дозвіл на експорт до Росії через посередників двигунів для гелікоптерів. Вгадайте, яка партія привела до парламенту цю російську консерву Геннадія Касая? Правильно, партія президента «Слуга народу». Дописувачка Новацька пише в телеграмі. Вибачте, але є моменти, коли мене просто трусить від люті і ненависті. Займаємося зі студенткою п'ятнадцять років. Зненацька дитина дивиться у вікно, прислуховується і спокійно каже мені: у нас тривога, загроза застосування балістичних ракет. Я починаю верещати, щоб вона негайно хапала братика і бігла до сховища. Забий, кажу, на цей урок. Дитина зітхає і йде. Грьобані ж ви мерзотники. Хіба дівчинка в п'ятнадцять років повинна знати, що таке балістична ракета, що таке бомбосховище? Вона повинна знати на пам'ять всіх тих блогерів, що в тіктоці дупами крутять, музикантів, манікюрчик, хлопчиків, як від мами відбрехатися, що пізно додому прийшла, цілуватися в парку, айфон, шмотки, котики. Вони вбивають дитинство і юність, горіти їм в пеклі тварюкам. Е, ой, не хочу це писати в Фейсбуці, краще тут. Уявіть, є у вас на Фейсбуці знайома. Ну як знайома? Просто людина, яку часто бачиш серед підписників, не звертаєш особливої уваги. А потім якось бачиш на аватарці цієї людини незнайоме обличчя, чоловіче, дивуєшся, заходиш подивитися, а там таке чорне горе, що самій кричати криком хочеться. Син, лютий двадцять третього, Бахмут, молоде, гарне, усміхнене обличчя, тепер назавжди. І кожна літера, кожне слово матері стікають кров'ю і сльозами. І так хочеться обійняти, якось втішити. А що ж тут скажеш? Таких слів нема у світі, щоб полегшити біль від втрати сина. Так гірко, так боляче, так безпорадно. Тож, панове, попри біль та скорботи, не втрачаємо віри в власні сили. Пам'ятайте, все в наших руках, тому їх не можна опускати. Як писав Кобзар, чи жать, чи не жать, а сіяти треба. Тож продовжуємо сіяти розумне, добре, вічне. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.